До Тебе, Владика Чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся і до праці своєї, стаю з Твоєї милості і молюся Тобі. Допомагай мені повсякчасно і у всякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від дьявольської спокуси, і спаси мене, і введи в Царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.